Моя вербо, моя калинонько, моя пісня, як в небі птах, Україна моя, Українонько, з тихим усміхом на вустах, з тихим усміхом, і з молитвою, і з любистком біля душі, і з печаллю з небес пролитою на довірливі спориші. Моя матінко, моя горлице, моя праведниця свята, як до тебе надія горнеться, як зорить твоя доброта. Понад синім Дніпром і Світязем твоя слава пливе в віках, і душа твоя ніжно світиться на вишиваних рушниках. Моя доле, моя родинонько, незрадлива любове моя, Україно моя, Українонько, хай святиться твоє ім'я.